Сміття виділяються діоксини. І ви говорите, що в смітті 30% вологості, так, там 30% вологості, це в органічній частині. Але в смітті склад зовсім інший, там він дуже неоднозначний. Це перше питання. По-друге, в смітті є таке дуже небезпечна частина, як хлорвмісні сполуки. І навіть при самій детальній сортуванні їх не забрати. Третє питання – це той залишок, який у вас залишився, він також буде дуже надзвичайно токсичний. Там будуть ртуть і буде вся таблиця Менделєєва. Чи проводили ви такі дослідження?
Я можу сказати, що можна? Дивіться, ми готувалися до цього експерименту порядка 2 тижнів. І хотіли залучити максимальну кількість лабораторій, щоб максимальну кількість шкідливих речовин можна було вловити і перевірити, який її склад. По діоксинах, як було з'ясовано, є хіба одна лабораторія, яка працює в Києві, так, яку можна було залучити і яку можна було кликати, <clears throat> робити дозвіл, тобто паспортизувати вже стаціонарну установку. Тому на аналіз по діоксинах ми цю перевірку зробити не змогли. Тут просто нема в західному регіоні жодної лабораторії, яка могла би це зробити таку перевірку.
Я вам можу відповісти.
Прошу.
Ціна 210 мільйонів євро, з них більше половини – це система очистки.
Дивіться.
Повірте.
Золи. Золи. В основному золи.
Ні, не золи, вихлопу також.
І воно, ну, основна маса це є зола.
Вихлопу також. У них 10% залишків, які утилізуються в герметичних контейнерах зашитих. Бо там воно по класу йде як залишки від атомної електростанції.
Ще раз кажу, от по Кракову в них вихід, наприклад, 25% золи і 5% пилу. От це приклад конкретно, що я говорю просто, що Мушуку перевіряв буквально.
Я точно по Кракову не можу сказати, але ті технології, які я вивчав, вони не актуальні.
І то, що основна частина в них йде на очистку цієї золи, перше, а пилюку вони просто утилізовують захоронення, вони нічого з пилу не роблять.
Пилюку можливо. Це я вам просто як для винахідників, я також довго займаюся сміттям, і повірте, вам для винахідників ще дуже багато роботи. Звичайний піролізний котел, він не може переробляти сміття ніяк. Бо там є серйозні проблеми з екологією.
Який може питання?
Так, дозвольте я також.
Може переробляти тільки плазменний, а і то дуже дорого.
Ну, може, решта плазмою допалити?
Ну хіба що так, але плазменний котел 6 мільйонів євро.
Ну, вихід же є, дуже просто. Ну, то давайте зробимо то.
Стоп, стоп, стоп. Шановні колеги.